Тому що Джастін Бібер відписався та заблокував або заблокував Скутера Брауна, свого колишнього менеджера. І чому вважають, що він його заблокував? Тому що водночасно Джастін Бібер відписався від нього і відписав Скутера Брауна від себе. Тобто не зрозуміло, чи він зробив це, чи він просто його заблокував, і функція ну, вона б точно так же, ну, була б.
Мгм. Мгм. Я просто я бачила, там ще писали, типу, що фанати, що деякі фотографії, на яких був відмічений Скутер Браун, типу, що е, зникла відмітка. І зазвичай, коли ти просто відписуєшся, типу, відмітка не зникає. І, типу, тому такі спекуляції, що він його, скоріш за все, заблокував.
Так, і плюс Скутер Браун дуже швидко після цього взагалі деактивував свою сторінку в Інстаграм, тобто, скоріш за все, щоб люди перестали ці спекуляції всякі робити.
Мгм.
Але Скутер Браун – це колишній менеджер Джастіна Бібера, він його підписав на свій, а, sorry, на свою компанію, коли Джастін був ще, ну, взагалі, тільки Скутер Браун, гру-, грубо кажучи, його знайшов, підписав і потім віддав Ашеру і Діді, щоб вони його, а, так, їм займалися, скажімо так. Скутер Браун також менеджив довгий час Аріану Гранде, Демі Ловато, Девіда Гетта. Він був тією людиною, яка викупила старий каталог музики Тейлор Свіфт, що тоді, ну, розпочало весь цей проект Taylor's Version. І цього літа багато клієнтів Скутера Брауна припинили з ним співпрацю, тобто всі ті, кого я назвала, там Демі, Аріана, вони перестали з ним співпрацювати.
Мгм.
І ще літом ми чекали якихось
Новин.
новин, е, скандалу якого, що ж там відбувається. Але ось Джастін вже не просто перестав з ним співпрацювати, він від... заблокував його. І джерело повідомило минулого року, що Джастін і усе ще має контакти з Скутером, який закінчиться не скоро, але Джастін також заблокував Елісон Кей, свою колишню менеджерку, Райана Гуда, колишнього креативного директора, і Кенні Гамільтона, свого давнього друга і охоронця. Тобто він прям відстороняє, відстороняється від свого старого оточення.
Мгм.
А поки що не зрозуміло, чому Джастін вирішив заблокувати Скутера та інших колишніх членів своєї команди. А в двадцять третьому році ходили чутки про конфлікт між Скутером і Джастіном, і тоді Білборд повідомляв, що Джастін активно розглядає варіанти, як вийти з контракту зі Скутером. І він це зробив у серпні двадцять третього року. Um, очевидно, існує ще якась серйозна скандальна історія, пов'язана зі Скутерком.
<laughs>
<laughs> Скутером. Блін, ім'я просто фу. Ну, Скутер.
Да. Мгм.
Mm. Прикинь, у тебе б народився хлопчик, і ти така, велосипед. <laughs>
<laughs> Велосипед коричневий. Мгм.
І взагалі ось цього літа Скутер оголосив про завершення кар'єри менеджера, ймовірно, через відсутність великих клієнтів. І Джастін також відписався від свого давнього наставника та друга Ашера в Інстаграмі ось нещодавно. І це породило нові фанатські теорії, пов'язані з Ашером і триваючи судовими позовами.